Ольга Ціпановська народилася 18 грудня 1861 року у селі Мізунь Долинського повіту в сім'ї інженера гірничої промисловості. У 1876 році вона вступила до жіночої учительської семінарії в Перемишлі. Через 4 роки Ольга почала працювати вчителькою у початковій школі сестер-бенедиктинок, а згодом в інших народних школах міста Перемишля. У 1891 році Ольга Ціпановська закінчує Львівську консерваторію по класу фортепіано. Того ж року у Перемишлі на взірець львівського аналогу засноване музично-співацьке товариство «Перемишльський боян», де вона виступала із сольними партіями. Згодом Ціпановська акомпонувала знаним українським оперним співакам Модестові Менцинському, Соломії та Анні Крушельницьким, а також Олександру Носалевичу. Під час Першої світової війни Ольга Ціпановська очолювала Український жіночий комітет помочі для поранених, завданням якого було допомагати українським воякам австрійської армії та українським січовим стрільцям. Завдяки своїй діяльності вона стала відомою по всій Галичині як цьоця Оля. 13 грудня 1918 року Ольга Ціпановська разом з іншими активними українками була заарештована польською владою і інтернована в табір полонених у Баранові і Домбі. Та й тут цьоця Оля, як учителька семінарії, організувала та очолила українську школу для інтернованих. Після звільнення з табору Ольга Ціпановська була одним з ініціаторів і організаторів комітету «Брат братові» в Перемишлі для допомоги дітям вояків армії УНР у Львові. Вона також одна з чільних діячок Союзу Українок. На першому конгресі Союзу 22-23 грудня 1921 року Ціпановську було обрано до складу головної управи. З 1925 по 1933 рік Ольга очолювала музичний інститут імені Лисенка в Перемишлі. У 1934-му вона виїхала до Львова, де працювала вчителькою в місцевій учительській семінарії, а також продовжувала свою діяльність в Союзі Українок. Під час Другої світової війни, як член Українського Червоного Хреста, Ольга опікувалася хворими на тиф полоненими з Червоної армії в концтаборі на Цитаделі у Львові. Там вона захворіла і померла 10 грудня 1941 року. Похована на Личаківському цвинтарі у Львові.